Пажики йдуть в минуле. Ми дивимося, ваше життя через рік дуже круто. Тобто в минуле уйде пажик, який був. Або цей чоловік трансформувався, або це новий прийде дуже круто. І так, і так, дивимось ваше життя через рік. Воно буде феноменальне. Так, ви будете спа... дівчата. Ви будете дуже цінувати це життя і ви не захочете нікуди його відпускати. Ось таке розумієте, буде ваше життя. Боже, я знаю, що це таке. У кого є амулети, так і буде. Так, і ви будете така жінка, яка буде достатньо вміти захищати свої особисті кордони. Це дуже важливо. Бо якщо до вас приходить імператор, з ним треба вміти спілкуватися. Дівчата, ніхто не любить собачок, тільки аб'юзери. Запам'ятайте це. Через рік ви будете в стабільних і надійних відносинах, де будуть гроші. Отакий От золотий тілець буде, де будуть діти, як ви захочете. Буде стабільність, надійність і чоловік буде цього тільця приносити. Побачте. Але, звісно, знов коментую: приносить тоді тільця чоловік, коли і ви, дівчата, Захищаєте кордони, є самодостатньо. Аркан Мир, Боже, ви будете подорожувати, можливо, бо Аркан Мир. Хтось із вас вийде, як я, в інтернет, виходьте, я не боюся конкуренції, буду біщати, бо хтось буде подорожувати по всьому світові. Аркан Мир це ви розширите свій горизонт, мої викрасулечки. Так. Буду...